Можна розпочинати? Всім доброго дня. Сьогодні у нас 17 липня 2024 року, де на годиннику у нас 10 годин і 5 хвилин. Ми зібралися всі сьогодні члени конкурсного комітету, засідання конкурсної комісії з визначення операторів суб'єктів господарської <clears throat> господарювання будь-якої форми власності, які організовують та проводять діяльність з забезпечення паркування транспортних засобів на майданчиках для паркування, які перебувають по комунальній власності транспортної громади міста. На засіданні присутній Ігор Швецов, заступник директора департаменту, начальник управління транспортної інфраструктури департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради, він же голова конкурсної комісії, Юлія Токар, начальник відділу організації роботи місць паркування транспортних засобів та автостоянок управління транспортної інфраструктури департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради, вона же секретар нас конкурсної комісії. Також присутній Лещенко Олександр Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління транспорту з департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради та Швець Тимур Миколайович, голова правління громадської організації «Безпека транспортних систем». Хочу повідомити вам всім учасникам, що організатором проведення цього конкурсу з визначення оператора суб'єктів господарювання будь-якої форми власності, які організовують та проводять діяльність із забезпечення паркування транспортних засобів на майданчиках для паркування, є Департамент транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради. А ініціатором його проведення виступає балансоутримувач майданчиків для паркування, комунальне підприємство, транспортна інфраструктура міста Дніпровської міської ради. У зв'язку із численними запитами та вимогами Антимонопольного комітету України, результатами висновків Державного фінансового аудиту бюджету Дніпровської міської територіальної громади відповідно до розпоряджень міського голови від 7 березня 2024 року номер 5-7/3 про затвердження плану заходів щодо забезпечення виконання бюджету Дніпровської міської ради територіальна громада у 2024 році від 16 квітня 2024 року номер 2-16/4 про затвердження плану заходів щодо реалізації пропозицій та рекомендацій за результатами державного фінансового аудиту бюджету Дніпровської міської територіальної громади на період з 1 січня 2020 року по 30 вересня 2023 виконавчими органами міської ради заплановано поновити проведення конкурсів із визначення операторів, які організовують і проводять діяльність із забезпечення паркування транспортних засобів на майданчиках для паркування. З урахуванням положень указу Президента України від 24 лютого 2022 року номер 64/2022 про введення воєнного стану в Україні, Зі змінами, затвердженим законом України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні, депутати міської ради прийняти рішення міської ради від 20 березня 2024 року номер 58/48 про внесення змін до рішення міської ради від 21 грудня 2016 року номер 3817 про затвердження правил паркування транспортних засобів на території міста Дніпра, норми якого передбачають можливість проведення конкурсу із визначення операторів в умовах воєнного стану у дистанційному форматі шляхом використання програмних засобів організації, відеоконференції з метою забезпечення цивільної безпеки учасників конкурсу. Комунальне підприємство «Транспортна інфраструктура Дніпровської міської ради» листи від 23 січня 2024 року номер 4/4-23 та від 26 березня 2024 року номер 4/4 номер 141 ініціювало організацію проведення конкурсу з визначення операторів та надало перелік паркувальних майданчиків для проведення конкурсу. Відповідно до пункту 2.1 порядку організації та проведення конкурсу з визначення операторів додатку до правил паркування транспортних засобів на території міста Дніпра, затверджених рішенням Дніпровської міської ради від 21 грудня 2016 року номер 3817 зі змінами, рішенням виконкому міської ради від 30 квітня 2024 року номер 2-30/4 про створення конкурсної комісії з визначення операторів, які організують і проводять діяльність із забезпечення паркування транспортних засобів на майданчиках для паркування, затверджено склад конкурсної комісії. Керуючись пунктом 2.4 порядку конкурсної комісії, визначено додаткові умови проведення конкурсу, затверджено перелік майданчиків для паркування, які виносяться на конкурс, розклад роботи конкурсної комісії, зразок заяви про участь у конкурсі, оголошення про проведення конкурсу, про що складено протокол від 10 червня 2024 року номер 1. На підставі пункту 3.2-3.4 порядку, на підставі листа Департаменту транспорту від 13 червня 2024 року номер 3/3-572 оголошення про проведення конкурсу було опубліковано в газеті «Наше місто» від 20 червня 2024 року номер 25. <clears throat> З метою недопущення при голосуванні виникнення у членів конкурсної комісії конфліктів інтересів, повідомляю, що статтею 1 Закону України про запобігання корупції визначено: реальний конфлікт інтересів суперечить між приватним інтересом особи та її службовими чи представницькими повноваженнями, що впливає на об'єктивність або неупередженість прийняття рішень, або на вчинення чи невчинення дій під час виконання зазначених повноважень. Потенційний конфлікт інтересів – наявність у особи приватного інтересу у сфері, в якій вона виконує свої службові чи представницькі повноваження, що може вплинути на об'єктивність чи неупередженість прийняття нею рішень, або на вчинення чи невчинення дій під час виконання зазначених повноважень. Дія даної статті в тому числі поширюється і на осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Отже, в разі його виникнення у одного із членів комісії необхідно повідомити з голосу про це голову комісії та <clears throat> утриматись від голосування. Отже, об'єкти, там, які виставлені на цей конкурс, є відведені майданчики для паркування транспортних засобів. Виставлено на конкурс 108 майданчиків для паркування. Подано заяв конкурсантів 0. Відповідно до пункту першого пропоную проголосувати про відкриття засідання конкурсної комісії. Всі за. Голосували. Пункт 2. Вимоги порядку та для визначення оператора на 108 майданчиків для паркування виконано. Визначено порядок роботи конкурсної комісії, розроблено конкурсну документацію. 20 червня 2024 опубліковано оголошення про проведення конкурсу у газеті «Наше місто», організовано роботу конкурсної комісії, в тому числі забезпечено прийом та участь у конкурсі комплексів документів та конкурсів пропозицій, забезпечено ведення журналів обліку конкурсної документації та обліку учасників конкурсу тощо. За період подачі документів із 21 червня 2024 року по 12 липня 2024 термін, визначений пунктом 3.9 порядку, заяв, комплектів документів та конкурсних пропозицій від учасників не надходило. У зв'язку з відсутністю поданих учасниками конкурсу, уповноваженими представниками документів та конкурсних пропозицій, голосували про дотримання процедури організації та проведення конкурсу вимогам порядку. Визнання конкурсу з визначення операторів, які організовують і проводять діяльність із забезпечення паркування транспортних засобів на майданчиках для паркування таким, що відбувся. Про відсутність переможців окремо по кожному майданчику для паркування в зв'язку з відсутністю пропозицій від учасників. Перелік майданчиків для паркування із зазначенням пропозицій від учасників. Ми всі були протокольно, ознакомлювалися по всім 108 майданчикам. Що ми будемо зараз їх зачитувати всі або проголосуємо їх блоком?
Ну, я думаю, що всі ознайомлені з цими майданчиками на попередніх зборах і немає
Сенсу.
Немає потреби кожен окремо розглядати.
Так як відсутні.
Тим більше відсутні пропозиції, я думаю, що давайте виставимо блоком з першого по який там.
По 108 пункт.
Першого по 108, та і все.
Так, тоді зробимо, що перша по 108 ми виставляємо на голосування блоком, що не будемо ми перечитувати, ми всі з ними ознайомлені і всі ми ними володіємо. Також до пункту другого цього протоколу за результатами проведення цього конкурсу я запропонував до організатору конкурсу.
Давайте, наверное, мы, Валерий, сейчас приб'ю, раз ми блоком, давайте тогда проголосуємо за те, що ми голосуємо блоком, а потім уже проголосуємо, по суті, как бы, за блок.
Угу. Ставлю на голосування щодо проголосування списку всіх 108 майданчиків блоком. Хто за? Всі чотири члени прийняли за. Продовжуючи і ускоряючи, учитывая, що зараз введено тривогу по місту Дніпро, продовжую. <clears throat> За результатами проведення цього конкурсу голова конкурсної комісії запропонував організатору конкурсу звернутися до балансоутримувача поданих на конкурс 17.07.24 майданчиків для паркування для розгляду питання надання послуг і забезпечення паркування комунальному підприємству транспортна інфраструктура міста Дніпровської міської ради як операторам відповідно до норм рішення виконкому міської ради від 26 вересня 2023 року номер 4-269 про визначення комунального підприємства транспортної інфраструктури міста Дніпровської міської ради оператора майданчика для платного паркування транспортного застосування в місті Дніпрі. Ставлю на голосування. Хто за? Всі чотири учасники проголосували за. Що стосується пункту третього, коль у нас немає, ніхто не подався на конкурс із кандидатів пунктом третім, то підходжу до пункту третього, то прошу проголосувати чи ставлю на голосування за закриття засідання конкурсної комісії. Хто за? Всі чотири учасники проголосували за. Всім дякую за прийняття участі у конкурсі.
Засідання є закритим.
Засідання є закритим.
Дякую.